Казка "Новорічні дива". Одного разу, а саме під Новий рік, дідусь Мороз так заклопотався, що припізнився з подарунками до дітвори. Гноми-помічники дуже поспішали і як могли допомагали. Одні іграшки виготовляли, другі цукерки пакували, треті все це в красиві обгортки загортали, четверті в мішки складали, п'яті вантажили у сани Діда Мороза. Ой, лишенько, не встигаю. Треба ж вчасно роздати дітям і звірятам подарунки. А я тут так довго вовтужусь, ще й шубу десь порвав. Треба швиденько зашивати, а часу обмаль, бурмотів собі під ніс старенький. А по господарству допомагав дідусеві гном-помічник, що був забудьком страшенним, завжди все плутав. Тому до подарунків його й близько не підпускали. Та й ім'я мав через те – Забудько. Почув він, що Дід Мороз бідкається, і каже: «Давай я тобі допоможу». Ти знову щось наплутаєш. Ти ж по господарству ледве справляєшся. То в кашу шишок насиплеш, то в чоботи сніг носиш, то й сніговикові замість віника черпака в руки встромиш. То як ти думаєш мені з подарунками допомагати? А ти мені напиши на аркушику, що і кому я маю дати, то я за списком роздаватиму. Замислився на мить Дід Мороз. Часу мало, треба щось робити. Гаразд, каже, доручу тобі звірятам у лісі подаруночки роздати, а сам до діток поїду. Та ти ж гляди, нічого не наплутай. А в допомогу тобі буде ще один гном – Сонько. Він хоч і засинає на кожному кроці, проте, розбудивши його, ти знатимеш, чи правильно все робиш. Добре, зрадів Забудько. Він дуже хотів допомогти дідусеві Морозові. Хай удвох із Соньком, а все ж краще, ніж просто сидіти вдома і порати нудну домашню роботу. Покликав Дід Мороз гнома Сонька. Той, позіхаючи, ледве приплентався, мало не заснув дорогою. Дідусь дав йому чарівного млинка і наказав: «Пильнуй Забудька. І як щось зробите не так, крутни ручку млинка назад, і все повернеться на свої місця. Тоді крутни ще раз уперед, і все буде так, як має бути. Тільки ж дивись, не давай млинок до рук Забудькові, бо обов'язково щось наплутає».
Вислухали гноми Діда Мороза і пішли виконувати важливе завдання. А старенький вирушив до дітей. А дорогою назад додому Дід Мороз мав забрати гномів з лісу. Довгенько помічники добиралися до лісового народу, бо Сонько весь час засинав дорогою, а Забудько його штурханцями будив, і вони мандрували далі. Нарешті дісталися лісової галявини, де виблискували вогнями святково прибрана красуня ялиночка. І тут було багато звірят, що співали новорічних пісень, водили хороводи довкола ялиночки. Ну, і як ці подарунки їм роздати, щоб залишитися непоміченими? Запитав Забудько у Сонька. Треба чарувати, позіхаючи, відповів Сонько. То діставай млинка. Зараз, відповів Сонько. Дістав млинка з кишені та тут же й заснув з простягнутою рукою. От лихо, а не Сонько, сплеснув у долоні Забудько. Зараз я сам усе зроблю. Тільки треба згадати, куди ручку крутити. Як там казав дідусь Мороз? Спочатку побажати, потім покрутити. Ні, спочатку покрутити, потім побажати. Ні. Ой, а куди крутити? Вперед чи назад? А будь-що буде. Як щось не вдасться, то все поміняю. І з цими словами гном Забудько крутнув ручку млинка. Що тут зчинилося на галявині? Звірята вмить перестали співати і залементували. Ой-ой-ой-ой-ой, що це таке? Крикнув зайчик. Чого в мене хвіст лисички? А мій де? Тут і лисичка закричала. Не хочу куцого заячого хвоста. Віддай мені мій. Решта звірят оглянули стривожено себе і побачили, що у всіх переплуталися хвости. Все помінялося. У вовка хвіст білочки, у білочки вовчий, у ведмедя хвіст кабанчика, а в кабанчика ведмежий. Що за жарти такі? Затріщала сорока з хвостом горобчика. Вовк сидить, смикає білячий хвіст, та де там? Не відчепиш, боляче. Поки звірі оглядали одне одного і дивувалися, і мало не пересварилися, гном Забудько не на жарт перелякався.
Ой, що ж тепер робити? Куди млинка крутити? Треба роздати і назад, промовив і знову крутнув ручку. Подарунки вмить опинилися в лапах у звірят. Та тільки знову халепа. Горішки в зайчика, мед у лисиці, у білочки кісточка, у ведмедя морквинка, у вовка насіннячко, в сороки сметанка, в горобчика яблучко, в їжачка капустина, в борсучка молоко. Що це? Що коїться? Знову зашуміли звірята, озираючись довкола. Ой-ой, аж підстрибнув на місці Забудько. Почав розштовхувати Сонька. Зроби, як треба, зміни, як має бути, мало не плаче. Та лише скоріше, бо я знову все переплутав. Що зробити? Що змінити? Сонно закліпав, нічого не розуміючи Сонько. Оце, оце, припини, будь ласка, простогнав Забудько, показуючи в бік галявини. Тут побачив Сонько чудернацьку компанію з переплутаними хвостами та подарунками. Вмить спати йому перехотілось, бо зрозумів, у яку халепу потрапив. Не впильнував дідусевого млинка, спав собі. Що ж тепер буде? Куди ручку тепер крутити? Вперед чи назад? Як усе відмінити? Адже млинком керував Забудько. Де ж він тепер знає, куди крутив? А на галявині такий стоїть лемент, що гноми аж зіщулились за пеньком, не знають, як їм бути. Аж тут засяяла зірка. Почувся передзвін дзвіночків. То Дід Мороз повертається від дітвори, має гномів з лісу забрати. Затихли й звірі на галявині. А сани з Дідом Морозом зупинилися біля самої ялинки. Побачив дідусь, що накоїли його помічники гноми, махнув своєю чарівною палицею. Все стало на свої місця. Хвости повернулися до своїх господарів. І подарунки теж. Зраділи звірята, почали дякувати Дідові Морозові. А він з ними пісень співає й непомітно гномам головою киває. Знов махнув чарівною палицею, і гноми відразу опинилися в санях. Попрощався Дід Мороз із звірятами, сів у сани і помчав додому.
А вдома суворо на гномів глянув і каже: "Що мені порадите тепер з вами робити?" "Не знаємо", тихо відповіли похнюплені помічники. "Не сердься, ми більше так не будемо". "Еге ж, не будете, я про це подбаю", хитро всміхнувся у вуса Дід Мороз. З того часу Сонько пильнував Забудька, щоб той нічого не забував і не плутав. І навпаки, Забудько пильнував Сонька, щоб той не спав на кожному кроці. Кінець казки.